Навіть якби йому вручили жирний чек.
Я кажу лише, що грошима не перемогти, Лі. Та, напевно, ви б купили хлопця, який матиме шанс. Стара трансмісія, осі, ресори, дірявий корпус, зношені шини. Щасти з пошуком клієнтів. Тут хоча б щось працює.
Дзеркала просто шикарні.
Я помітив, поки йшов.
То що, забіг під час вечірнього моціону?
Взагалі-то, Бульдог, я маю до тебе пропозицію.
Хочеш створити тачку, яка поб'є Феррарі?
Так.
Із Фордом, із самим Фордом.
Все так.
І за скільки ти пообіцяв їм це зробити? За дві-три сотні років.
дев'яносто днів.
Ясно, уявімо, що все це серйозно. І суто формально забудьмо про ці дев'яносто днів. Отже, уявімо, що в тебе є ціла купа грошей і море часу для цього.
А що, мені подобається.
Добре, отже, думаєш, вони дозволять створити таке авто, яке ти хочеш. І так, як ти хочеш. Ford Motor Company. Ось так? Ти хоч бував у Детройті? У них там цілі